Це моя і твоя війна, за мою і твою свободу. Ти із заходу, я зі сходу, ми щаслива одна сім'я. І ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає, бо ми разом могутня сила, це моя і твоя Україна. І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені, а нам брешуть, а нас обманюють, нас з тобою, мов звірів, стравлюють. Але марно, дешева акція, я і ти то велика нація, і ніхто нас не роз'єднає, нас ніколи ніхто не здолає. Ми тут вільні, царям не вклонимось, ми ніколи їм не підкоримось, бо нам воля дорожче золота, наше слово б'є краще молота. Я і ти – це велика сила, я і ти – це і є Україна. Наступний вірш присвячений жінкам, які чекають, що їхні чоловіки повернуться із війни. Ти мені напиши листа, напиши на папері серце. Я мовчу, я наскрізь пуста, ти на мене прошу не серце. Все навколо тепер зима, все навколо тебе немає. Мокрим снігом летять слова, моє серце тепла шукає. Підступають вночі страхи, налітають думки, мов птиці. Хижо, люто ревуть вітри, а уночі твої зіниці, а уночі немає дна, а у серці одне бажання. Ти мені напиши листа, ти мені напиши кохання.
Дякую хлопцям, дякую, що це завдяки.
Небо падає, не мовчи, мільйони нас ми спіймаємо, скільки вистачить сил кричи. Нехай кожен у світі знає, в Україні страшна біда, земля рідна реве від болю, почалася кривава війна, Україна стає до бою. Україну мою рятуй, хто б не був ти на цьому світі, від падлючих російських куль в сиру землю лягають діти. Світе, милий, допоможи, об'єднай свою душу силу, батьківщину нам збережи, Україну навік єдину. Небо падає, не мовчи, мільйони нас ми спіймаємо, скільки вистачить сил кричи, нехай кожен у світі знає.
А зараз я хочу запросити на цю сцену дівчина, яка в суботу співала не стільки для того, щоб потрапити на Євробачення, а свідомо співала для вас. Тому що її пісня була написана «Ніколи знов» саме для таких, як ви. Вона була натхнена саме вашими справами, саме вашими подвигами. Тому з величезною приємністю я хочу запросити на цю сцену наше руде сонце жіночого концертного батальйону, дівчина, яка всіх нас заряджає енергією, світлом, а сьогодні обіцяє ще й весною, Світлана Тарабарова.
Я дуже рада бути сьогодні з вами, дуже рада тому, що ми посміхаємося, дуже рада тому, що ми один одного підтримуємо. Дякую всім організаторам і жіночому батальйону за цю зустріч. Давайте оплески! Я обов'язково заспіваю вам, якщо захочете, ніколи знову, але почати свій виступ я б хотіла із пісні пісня «Оберіг», яка стала для вас, хлопці, на передовій, для тих хлопців, які зараз там нас захищають, для нас всіх. Єдиний меседж – повертайся живим. Співаємо разом. Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за сильне і вільне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дивіться барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Давайте зробимо всі разом оплески всім нашим хлопцям, всім тим, хто боронить наші кордони. Всім! Повертайся живим! А-а-а! Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина від Добре за своїх, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо. Світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати. Я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдати. Я благаю, вертайся живим! Блокпости Б Т Р, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Давайте згадаємо всіх тих хлопців, хто вже не з нами. Я вірю, вони нас бачать і чують. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати. Я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Ще люди! Тільки разом! Повертайся живим. Вони чують. Повертайся, повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Світло в тобі є. Давайте. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі. Тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі. Тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі. Я І ти, місто мене асфальтом авто, я і ти, коли не бачить ніхто, ми тікаємо з міста. І весь світ вмить зникає для нас, неважливо, стає для нас обох час. Ми запалюємо світло. Відчуваєте? Ай-яй-яй-яй-яй. Я відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Відчуваю світло в тобі, світло в тобі, тепло відчуваю, коли обіймаю. Бачу світло в тобі.
Ось такі моменти повинні бути в житті найщасливіші. Я дякую тобі, ти гордість країни, ти справжня гордість країни, герой мій, дякую тобі, ти гордість країни, ти гордість країни, ти справжня гордість країни, герой мій, дякую тобі, дякую!
Дякуємо Світі Тарабаровій, друзі. Дякуємо всім величезне. Мені дуже хочеться запросити на сцену тих хлопців, які на початку концерту виходили, отримували нагороди. Хлопці, ми хочемо ще раз вас тут побачити, бо вас бачив тільки голова обласної державної адміністрації близько. Ми теж хочемо, йдіть до нас. Я, до речі, хочу подякувати керівництву області за те, що хлопці отримували нагороди в такому прекрасному залі. Тому що нам, чесно кажучи, нам байдуже де виступати, але ми хочемо, щоб ці хлопці мали найкращі зали країни. Ми хочемо, щоб родини наших загиблих героїв так само відчували підтримку в найкращих залах країни. Тому що наша вічна шана, наша вдячність вічна тепер вам. І ми дуже хочемо запросити сьогодні дівчат на сцену, які допомагали нам організовувати. Це найкраща волонтерська сотня Чернігова, самооборона Че. Дівчата, виходьте сюди. Дякуємо, друзі, дякуємо. Ми звикли за традицією закінчувати концерти нашого жіночого концертного батальйону піснею, яку ми надзвичайно любимо, яка нас об'єднує всіх і в горі, і в радості. Тому я хочу передати цей мікрофон голосу, який це співає на стадіонах, який співає цю пісню в новорічну ніч, з якою ми будемо всі співати разом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо, Чернігів! Дякуємо, хлопці! Дякуємо вам всім! Я хочу, щоб наступний раз жіночий концертний батальйон святкував беззаперечну повну перемогу України і мир. І так буде. Обов'язково. Дякуємо. Велике дякую.